Шалом, це Славко. Пророком цієї війни і найкращим з аналітиків виявився наш Семесюк. Хто б тоді міг подумати, що його от озаріння мистецьке, коли він побачив, ну, правда, з прикладу взяв він Нігерію, що вона щось ляпнув, що всі українці поховаються по підвалах, гаражах і почнуть щось там люто робити. І певного часу в бік Нігерії піднімуться, політять самі дивні предмети. І я скажу, що оці дивні предмети, оці от пророцтва блискучі Семесюка, глибинні, я скажу, це нашого Вернигори. Ці пророцтва збулися, оці найдивніші піпілаци зараз летять в бік Московщини і таки нищать їхню інфраструктуру, нищать їхню промисловість, власне, натискають на мозоль Путіна. Коли нам кажуть, що там одна газофракціонна установка, її можна відновити, так, її можна купити, її можна замінити, але ж це лише початок, не забувайте, що всі посміювалися з неефективності американських бомбардувань Плоєшті, що німці відбувалися, я скажу, що не так, як цей шалтай-болтай смішаний артилерії, зенітно-ракетний полк в Туапсе, я скажу, що німці відбивались по-справжньому, але чим закінчилося? Румунія зрадила, перейшла на бік союзників, і Плоєшті працювали. Власне, не скажу, що на соціалістичний блок, але на збільшення дружби Чаушеску з Ізраїлем. Ну, що можна сказати? Так буде і там, рано чи пізно здадуть. Я так розумію, що ці піпілаци долітять і до Грозного, долітять і до Дона, і Дон відчує ці піпілаци дуже швидко. Що на це все можна сказати? Що не тільки в цьому мав Семесюк рацію, він помітив і те, що будуть обкидати найдивнішими предметами і нас, що цими мотоблоками товариш. Я вам всім раджу почитати другу частину Павіана Томаса. Це велична книга, вона багато що говорить за війну, ці образи пророчі, це сила пророцтв. Я скажу, що ну да, що це наш Вернигора на даний етап нашому сприйнятті суспільства, нашому сприйнятті життя, це Семесюк, це наш Вернигора. Так от, ми маємо що, на що ми маємо очікувати від Москви, від москвинів ближчим часом? Полетять найдивніші протикорабельні ракети. Ви розумієте, полетять старі протикорабельні ракети п'ятдесятих, шістдесятих років опрацювання. Ми маємо очікувати на ці трьохтонні монстри. Вони, в принципі, атакують без кабрирування, летять по наземним об'єктам, вони мають летіти на більшій висоті, так що великої загрози вони для нашого П П О не складатимуть і П Р О. Але вже друга чи третя підбита стара протикорабельна ракета крилата свідчить за кризу ракетної промисловості Росії. Це дуже важливо. І в цьому зв'язку все-таки помітня удар на Туапсе, ви зрозуміли, скільки зробив Наш Шольц, скільки зробили німчики для того, щоб порятувати Росію на Чорному морі. Ви розумієте, що Таурус — це ж не тільки ударна бойова часть експлозивної дії, фугасна чи касетна, вона електромагнітна ще ж бойова часть є, яка нищить, дуже ефективно нищить радари. І німці зробили все, щоб ці електромагнітні бойові часті не дісталися в руки українців, щоб на дальність більшу до шестисот-п'ятисот кілометрів не могли атакувати, не могли нищити систему П П О російського, не могли нищити російські радари, не могли відкривати дорогу для наших дронів. Ну, ви помітили всю кампанію, я думаю, на Чорному морі нашу проти Криму, проти Кавказького узбережжя ви уважно спостерігаєте і бачите геніальність і ефективність наших повітряних атак. Тому німці, можна сказати, врятували і відтягли катастрофу. Ну що, будемо очікувати на те, що наші знайдуть якийсь піпілац і зможуть все-таки діяти. І без таурусів. І, значить, останнє, що я хотів розказати, що не всі москвини брешуть, є інколи і нормальні обзори. Зараз є цікавий критичний обзор за Цезарі, за ці сорок одиниць Цезарів, що вистріляли за французькими джерелами, вони кажуть, до листопада включно сто тисяч одиниць стрільна, це в середньому по дві тисячі одиниць стрільна, це більше, ніж ці Цезарі були розраховані, щоб ви розуміли, яка йде інтенсивна артилерійська боротьба. Із сорока машин вони за Оріксом, правда, що я був здивований, що Москвин не бреше і розказує за Оріксом, правда, що Орікс, він займає таку позицію, що українські втрати дуже прискіпливо і дуже довірливо до москвинів ставляться, і вони кажуть за Оріксом, що сім Цезарів, два пошкоджених, п'ять знищених, з них один данський, вісім на вісім шасе, шасі, і решта, значить, французький, шість на шість шасе. Ну, що можна сказати, що лишається у нас ще тридцять три Цезарі, при тому кількості артилерійського стрільна, я думаю, що на якийсь час їх вистачить, а там ситуація зміниться. Звати, що зараз не треба робити довготривалі прогнози. Зараз прогнози важать короткотривалі. Чи досягне Путін якогось результату коштом нищення своїх ударних військ, чи досягнуть українці котрогось результату коштом розмотування своїх ресурсів, тому що ресурси дійсно обмежені, американці радісно попередили нас, що не можуть навіть обслуговувати американську техніку, бо у них для нас нема грошей. Ну, що можна сказати? Америка висловила свою позицію, вона не бажає бути великою. Нарешті ми можемо зайнятися пророцтвом.
На предмет "Чоловіка в високому замку". Дуже цікаво буде подивитися на переродження цієї Америки і на те, чи зможуть демократії старого світу затримати тиранію, утримати її в якихось рамках. Я скажу, що найближчі короткотривалі прогнози будуть найцікавішими. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячна. Я отримав велике задоволення, що сьогодні банив не тільки ватників, але й вишиватників. Вони мене дуже порадували. Чекаю на своїх адекватних споживачів.
И подписывайтесь.
Да, от Ася каже, і підписуйтесь, між іншим.